А так вдвох чікі-пікі. У мене готування. Куди я їду? Нарешті. Гляньте, там черепашки. Руку мені зафіксували, то тепер я як в бандажі. Джем, варення. Всім привіт! Новий влог. У нас ранок. Я повернулася із закупів. У мене тут творог, якийсь інший спробувати взяла. Такий сирний батончик, сік томатний, банани, сердечка, печінка і ці пупки. Тут у мене солодка одна булка і три обичних, двоє чіпсів, такий кисіль, джем, варення, гранула, дві пачки яєць, такі йогурти. І це мені вийшло все щось там в 115, може в 110 злотих. На сьогодні холодна погода. Ну як холодно? На вулиці не холодно, але похмуро і вітер. Я йду до масажиста. Мені на 11:30. Це у нас, до речі, можна тут йти через головний вхід, але Коля мене навчив входити через вхід персоналів, хоча так, напевно, не можна робити. Ось є окремий вхід, але тут і написано, що вхід тільки для працівників. Ось так входиш і прям попадаєш до масажиста. Видно, там у мене заклеєна тепер вся шия, вся рука. В общем, зробив він мені масаж і позаклеював. Я йому сказала, що мені тільки вночі рука болить і що я мащу її кремом.
Сказав, кремом не мастити, як болить рука, вилкою отак тупо жигати, каже, в руку, і воно должно пройти. Ну, не знаю, подивимося. Заклеїв мені всього нерва, сказав, от шиї, всю руку. Коротше, всю руку позаклеїв. У мене отак рука, ну отак. Типу, отак позаклеювана, якби бандаж. Так тримає руку. Надіюся, допоможе. Ну, мені вже легше. Мені легше було, коли ті тейпи понаклеїв, мені тільки вечір боліло. Ну, а це позаклеював всього нерва. Бо мені лиє не раз в локті, не раз так по прямой знизу, не раз зверху, по-разному болить. І, ну, коротше, каже, давай тобі заклеїмо всього нерва. Дощ іде. У мене готування. Для чоловіка я готую макарошки. Вони, до речі, вже зробилися. Макарони будуть у мене із сосисками і ковбасою, і тут сметана, і трішки кетчупу, і приправки. Собі я вирішила зварити трішки картопельки і захотіла відварених потрошків. Тут у мене сердечка, пупки і печіночка. Все просто відварене. А тут ще, так як я пару днів назад ліпила пельмені, то у мене залишився фарш. Я вирішила з цього фаршу зробити тюфтелі. Все, зараз це включу і погнали. Ми вийшли з бадюнчиком пройтися. По жилетці ви можете його побачити, що у нас дощ. Гуляємо, йдемо. Вийшли прогулятися, тому що Коля сьогодні буде довго на роботі. Як і вчора. Вчора він прийшов 5:30. Сьогодні теж думаю, що десь плюс-мінус п'ята-шоста буде вдома. Приготували їсти. З бадіком гуляю. Що треба мені влог монтувати. Руку мені зафіксували, то тепер я як в бандажі. По традиції йдемо до яблуні. Я візьму яблучко, буду гуляти з баді і хрумати. Яблука там класні, такі трішечки кислуватенькі, ну класні, ще осінні. В цьому році не так багато. В минулому році багато було, але вони були, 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 і потім хтось їх пообривав. А в цьому році через те, що їх мало, Баді, пішли! Давай. То, напевно, їх обривати ніхто не буде. Хоча, може, вже хтось і обривав, я не знаю. Ну, дуже смачні яблука біля цих кошиків Червоного Хреста. Бачите, тут їх уже небагато залишалися. Ну, он, до речі, там на підлозі теж є класні яблука, але вони не такі кисленькі. Ось тут, всередині ще вон є пару яблук, то вони класні. І не гнилі. Куди я їду? Нарешті. Нарешті я йду змінювати манікюр. Хоча мені було, взагалі, в мене запис на завтра, на 16 годину. Але, так як я говорила у минулому влозі, що коли я вдома, я не люблю оце таких цирків, <laughs> що, типу, цілий день вдома, а на вечір кудись їхати. Я написала Ульяні, що Ульяна, я ж на лікарняному. Можливо, у тебе завтра або сьогодні є якесь вільне містечко, місто. Да, і Уляна мені написала: конечно. Конечно, є. <laughs> Приїжджай сьогодні на 12. І я, собственно, їду. Ситуація з рукою. Я в шоці. Я в шоці, тому що, ну, ліпше. Тому що ліпше. Рука нила трішки. Він мені говорив не мастити її, а тільки вилкою так довбати, як вона болить. Що для мене теж шок, бо я такого ніколи не чула, не бачила. Але я вчора терпіла, кіно дивилася до 2 часов ночі. Терпіла, терпіла і не витримала, і намастила маззю, але не согріваючою, а іншою. Іншою маззю намастила. І заснула. Але взагалі, звісно, нагрузка на руку, вообще, нагрузка на руку, немає нагрузки. Це називається.
Так мені позаклеював дійсно, що вообще нерв мій, я так розумію, вообще не безпокоїться. От. Тому я дуже задоволена, що перед нашою міні-відпусткою все-таки потрошку вирішується ця справа. В понеділок ще я маю йти до нього. Він хоче подивитися, ну, сказав, що, типу, якщо ліпше з рукою стане, то в понеділок він нічого робити не буде. Це якщо ліпше стане. Нічого він в понеділок робити не буде, тому що сказав, шкода буде тейпи відклеювати. Але якщо мене будуть мучити болі, то сказав, що відклеїмо і щось будемо знову робити. Ну, подивимося, це аж в понеділок, сьогодні тільки четвер. Ось моє до. Капець, вже як нігті відросли. А гляньте, які в Ульяни тут квіти вдома гарні. Бляха, злякалася кота. Китка. Китка, ти мене злякала. Ти мене злякала. Гарні дуже квіти. Гляньте, які в мене нігті. Гарні. Щось там ліпили, ліпили на одному нігтю, не виходило. Коротше, я кажу Уляні, давай такі залишимо. Зелені. Під мою кофту зелену. Цей раз Коля не скаже, що колхоз, <laughs> бо для нього колхоз те, що якісь ото різнокольорові нігті або якісь рисунки на одному пальці. От, він такого не розуміє. Ну, гарні нігті. Осінні. Вибирали між таким темним і таким оливковим. Вибрали темний. Хоча мені так незвично, бо я залишила довжину собі. Тому що, ну, відпустка на носі, да? Залишила собі довжину. І так мені незвично такі довгі нігті. Один колір. Це взагалі щось для мене ноу-хау. Я кажу Уляні, напевно, треба було робити френч все-таки. Бо, ну, коротше, странно мені такі нігті довгі бачити одним кольором. Уляна каже, звикнеш. Це точно. Вона каже, мені самі, ну, незвично, бо я завжди обрізаю нігті, тому що, ну, на роботі незручно збирати гриби. От, а цей раз вийшло так. Ну, не знаю. Такий колір, звісно, зелений, гарний, насичений, але думаю, блін, можна да було світленький, як це мені подростає. Хоча цей чорний не різав мені око, але може через те, що одна рука була світлішою, коли воно мені психологічно давило на голову, я на другу руку дивилася і було окей. Не знаю, провіримо.
Все, успокоївся? Баді, я весь мокрий. Все. Все?
Чого ти сваришся, Баді?
Чи ти сваришся?
Баді, чого ти сваришся?
Що ти хочеш? Купався? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Все? Диви, аж падає почти.
Що таке?
Все.
Чого ти репетуєш? Чого? Чого ти репетуєш, кажу тобі?
Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Що ти тут хочеш показати? Що? Так, я з магазину.
А.
Три пачки морозива. Ні, можеш розбирати. Булки, сік, ще один такий самий в машині. Йогурти, каша манна. Блін, треба молока купити і самі кашу манну варити.
Угу.
Помазка дві.
Це мені купила?
Ні. Ні. Помідори. Горіхи такі, дві пачки, бо були по акції. Коля стригтися йде, напевно. Апельсин, два лимони,
А пиво де? Пиво, чипси.
кетчуп і огірок. Я не знаю, скільки це, 80 злотих вийшло. Я в шоці. В магазин ліпше не ходити. Гляньте, він м'ячика розвалив. І тепер ще ж до нас оце пристає. Баді, Баді, на. <laughs> Тільки що за цю резинку вхопив. Зараз прийде, прийде. Чи ні? Вже так розвалив оце, а тільки що за цю резинку вхопив. Зараз резинку цю одгризе. Баді, дай сюди. <laughs> Але смішний. І він оце обично, коли я сама дома або Коля сам вдома, то він спить це время. Коли ми вдвох, то він ні. Виїхали по ділам. Їдемо міняти колеса. Вірніше, шини на колеса. Нам на два, зараз десь без 10, да, наверное?
Ну, да, щось.
Їдемо, як завжди, за Мронгово. Я не знаю, скільки цей раз вийде у нас виміна колес. Така у нас п'ятниця. В принципі, так як і всі дні. Сьогодні день відлічався мій тільки тим, що в мене з утра там були справи. Я моталася по них і все. І сьогодні <laughs> їдемо на виміну колес. Все. Фух. Я взагалі не знаю. З однієї сторони так задовбали такі дні. Вообще не активні, а з іншої сторони взагалі нічого робити не хочеться, бо за цей місяць вже так розлінилася, що жесть. Отак. Але коли...
Правда, що така вже їде.
Ого. Знімаю влог. Так швидко, да?
Ну, быстро, блядь, 15 минут чи скільки.
Ну, десь 20, да, десь 20, бо вони раніше нас прийняли.
Не, ну 20, ну да. Ну, быстро. Сервіс.
Би швидко, що вдвох вони. А ти пам'ятаєш, як ми на Гіжицький міняли?
Ну.
Просто що він один і... Блін, не викручу цей раз. І через те, що він один, це набагато довше, з 1,5 години, годину може. А так вдвох чікі-піки. Я так розумію, виважання теж входило в це, але я не знаю, типу, коли вони їх виважували.
Ну. Угу.
Не знаю. Я бачила, як вдома це роблять, коли я там до мужика їздила. 140 злотих.
Я чо?
Почисть мені, будь ласка. 140 злотих. Получається, у мене диски, і я шини зимові на, наоборот, літні на зимові. Поміняти 140 злотих. Ще там від дисків залежить, але я навіть не знаю, які там в мене алюмінієві. Цього я не знаю. Точно, точно не знаю. Що вони там повертають чи ні. Ну, такі діла. Так що дуже швидесенько. Може, нам і багажник треба розібрати в тії палатки. Чи що скажеш? А коли? Бо це і так треба буде нам на, ну.
Та добре, мене сьогодні мене.
А купила мандарини в Бідронці. Була акція, типу сітка, кілограм 8 злотих чи 7,99, ну щось такого. Дешевше на 2 злотих, але вони такі гидотні, вони кислі, і ще причому гіркі, в них такий післясмак гіркий. Обше.
Аж скули зводить. Хочеш? Гляньте, там черепашки. Хомячки. А вон тільки вилупилися, гляньте. Прикольні. Кролики теж є. Але черепахи це взагалі з хом'яками. Тут теж там рибки. О, ще ця.
Tą lepszą czy tą taką słabszą? Mamy taką słabszą i lepszą deserę dla kociąt. To tą lepszą dam.
І там.
Tak, grain free.
Капець, скільки рибок гарних. Клас. Класне удовольствие рибки, але ними треба займатися, як і всім. О, ще на низу є хом'яки. Ой-ой-ой, привіт! Вони такі класні, але ж вони такі вонючі, за ними скільки треба доглядати. Прикольні такі. Ці всі. Ті хомик. Хомик. Свіже повітря ловить. Хоп, хоп. Опа, кнопа. А цей гляньте, що робить. Ці вигріваються. Оп. Застрягне зараз. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Пошов, пошов. Хоп.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Цей влог зробила із 3 днів, бо, ну, тяжко мені якось знімати влоги, коли я просто сама вдома, буває, взагалі нічим не займаюсь, дивлюся кіно. Якась у мене трохи деградація пішла. Тому за ті 2 дні у мене так слабенько нагреблося. І вирішила в сьогоднішній день теж вкинути в цей влог, щоб трішечки хоч якось його освіжити чи якось так якимись там суетливими справами, <laughs> які ми мали сьогодні. Ну, я не знаю. Я не знаю, у мене руки вже опускаються, вже чи мені на роботу треба, чи <laughs> я не знаю, що мені робити. Вже мене ні відпустка, нічого не радує. Якась взагалі жага до життя пропала. <laughs> Полундра це називається. Треба якось себе виводити з цього стану. Але все буде добре. Просто треба не нити, а мотивувати себе більше. <laughs> Хоча це дуже тяжко виходить. Що ти прийшов і просиш? Так що поставте вподобайку і до зустрічі в наступних влогах.